Один брокерський рахунок – це добре, а два – краще. А можливо і ні. А зараз українцям доступні декілька брокерських рахунків, це Interactive Brokers, swissquote, Freedom Finance Europe. І навіть бачу через, серед своїх клієнтів дуже часто запитання, а чи варто мати декілька брокерських рахунків, чи все ж таки почати накопичувати кошти і інвестувати з допомогою одного брокерського рахунку. Тому, власне, давайте в даному відео розберемо випадки, коли варто мати декілька брокерських рахунків, а коли це буде зайве. Найчастіше, так, перший випадок, коли можна мати декілька брокерських рахунків, це коли ви для себе обираєте брокерський рахунок за методом поповнення. Що я маю на увазі? А, наприклад, Interactive Brokers ми можемо поповнювати так класичним способом, це переказувати там чи Swift-переказ з платіжки в доларах, чи, можливо, SEPA переказом поповнювати тощо. А ось, наприклад, swissquote – це швейцарський брокер, він дозволяє поповнювати свій брокерський рахунок криптовалютою. І, відповідно, людям, які мають якісь свої накопичення на криптобіржах чи на холодних гаманцях і хочуть частково або повністю ці кошти проінвестувати у фондовий ринок, так, то доцільно було би мати декілька брокерських рахунків. А, або, не пам'ятаєте, був час, коли Freedom Finance Europe дозволяв поповнювати свій рахунок з гривневих карт, і тоді також клієнти, які мали великі гривневі залишки, вони мали декілька брокерських рахунків, наприклад, Interactive Brokers і Freedom Finance Europe, і використовували різні методи поповнення. Тому, якщо це ваш випадок, варіант, так, в вашому випадку варто мати два, наприклад, брокерських рахунки. Другий випадок, коли варто мати декілька брокерських рахунків, це коли ви хочете, в принципі, диверсифікувати ризик контрагента, самого брокера. Адже дуже часто може так бути, що або стається якась технічна проблема на стороні брокера, або брокер банкрутує, або відбувається замороження рахунку ваших активів тощо. Так, тоді ми піддаємо ризику всі наші кошти, які ми проінвестували, активи і так далі. Тому, якщо є засторога щодо цього, напевно, краще перестрахуватися і мати, ну, і відкрити ще один рахунок. А, до речі, було вже такі декілька випадків. Це, правда, більше не про те, що заморожувалися кошти чи втрачалися кошти. Ні, мова не про це, а про те, що були випадки, коли брокер припиняв співпрацю з певними громадянами якихось країн. Що стосується українців, то от я згадую дві тисячі двадцять третій, да, дві тисячі двадцять третій рік, коли Saxo Bank, це данський брокер, він надіслав лист клієнтам, які вже інвестували з допомогою даного брокера, і надіслав повідомлення, що просимо до кінця року вивести кошти, активи, адже співпраця з українцями призупинена. Ну і, власне, двадцять третього року ми з клієнтами Saxo Bank вже не використовували, хоча до того користувалися послугами даного брокера. І, до речі, що стосується Saxo Bank, то відносно нещодавно, в двадцять четвертому році, Saxo Bank також призупинив співпрацю з клієнтами декількох інших країн, наприклад, Кіпр, Туреччина, там, Сербія, Аргентина тощо. От, тому бачимо такі випадки, коли брокер може призупинити співпрацю з якимись певними громадянами певних країн, то така історія була відносно навіть нещодавно. Третій варіант, третій випадок, коли варто мати декілька брокерських рахунків. Це, наприклад, якщо ви хочете мати доступ до різних класів активів, до різних ринків і так далі. Тут на фоні ось цього випадку я згадую двадцятий рік, навіть двадцять перший рік, коли дуже багато і навіть знайомих, і клієнтів купували активи, навіть не купували активи, а брали участь в ай пі о і з допомогою брокера Freedom Finance Europe. Тоді Interactive Brokers такої можливості не надавав, а от Freedom Finance надавав. От, і тому хтось міг використовувати два брокерських рахунки, один, наприклад, для ай пі о, а один для такого, можливо, тривалого накопичення коштів для довгострокових цілей, як варіант. Або ще також згадується випадок, що не всі брокери надають можливість користуватися таким інструментом, як євробонди, то навіть за моєї практики ми використовували Dragon Capital, і, відповідно, через Dragon Capital людина купувала євробонди, а на фінансову свободу інвестувала з допомогою Interactive Brokers. Четвертий випадок, коли ми можемо мати декілька брокерських рахунків. Це, наприклад, якщо ми хочемо поділити проінвестовані кошти під різні цілі. Наприклад, на ціль фінансова свобода ми використовуємо Interactive Brokers, для пісочниці використовуємо, наприклад, Freedom Finance Europe, або навпаки, кому що подобається. П'ятий випадок, коли ми можемо використовувати декілька брокерських рахунків, це коли хочемо для себе оптимізувати податкове планування. Про що тут мова? Пам'ятаємо, що українці, які відкривають рахунки в Interactive Brokers, то Interactive Brokers не обмінюється даними про такі інвестиції з українською податковою. Так? Ну, але пам'ятаємо, так, що згідно податкового законодавства є зобов'язання щодо звітування про свої інвестиції. От, а що стосується наприклад, інших брокерів, то інші брокери можуть обмінюватися інформацією з податковою. До речі, наведу конкретний приклад. З першого січня двадцять п'ятого року Швейцарія повідомила, що вона буде обмінюватися з Україною даними, так, вона підключена до сі ар ес, і відповідно всі, хто буде інвестувати з допомогою швейцарського брокера swissquote, так, ну, буде такий момент, так, що брокер може обмінюватися інформацією з українською податковою. Тому, якщо ви би хотіли оптимізувати своє податкове планування, то, відповідно, в вашому випадку варто мати декілька брокерських рахунків. А п'ятий варіант, п'ятий випадок, коли варто мати декілька брокерських рахунків, це, наприклад, продиверсифікувати свої кошти в різних валютах і на різних брокерах. Наприклад, на фінансову свободу інвестуємо в доларах в Interactive Brokers, під євро в ціль, наприклад, освіта для дітей, чи, можливо, нерухомість в Європі, інвестуємо кошти з допомогою swissquote, так, і купуємо там активи в євро. Варіант, варіант. Наступний випадок, коли ми можемо мати декілька брокерських рахунків, а це якщо в нас місце народження, це особливо українців <laughs> стосується, якщо місце народження, наприклад, Донецька, Луганська область і в тому числі Крим, і вам не відкрив рахунок, наприклад, Interactive Brokers. Тоді ви можете подати заявку або на Freedom Finance Europe, або на swissquote. І, відповідно, можете мати два, ну, як мінімум два рахунки, або Freedom Finance Europe і swissquote, і користуватися цими рахунками для інвестування, тому що може бути момент в такій особливості. Коли ж не варто, на мою думку, відкривати багато брокерських рахунків? Найперше, мені здається, в тому випадку, якщо вам незручно або ви не хочете вести окрему звітність. Тому що, пам'ятаємо, окремий брокер – це окрема звітність. Особливо в податковий період, так, коли там потрібно звітуватися або про дивіденди, або про свої торгові операції за попередній рік, то, відповідно, це може вас зайняти більше часу. Тому, якщо це <laughs> не ваша історія, ви не любите слідкувати за звітністю тощо, то, напевно, вам буде складно це все вести. Другий випадок, коли не варто мати декілька брокерських рахунків, це якщо, наприклад, ви з тієї категорії людей, яка може забути паролі або незручно там зберігати паролі, ви їх можете там путати і так далі, тому що, пам'ятаємо, там завжди є логін, паролі, двофакторна аутентифікація, і, можливо, вам, ну, ці всі процеси прям некомфортні, незручні, тому, напевно, не варто себе цим заморочуватися, так, і ще додатково собі ускладнювати <laughs> момент, да, організаційний момент щодо інвестицій і мати там два чи три брокерських рахунки. І мені здається, такий найключовіший фактор, коли не варто мати декілька брокерських рахунків, це в тому випадку, якщо у вас відносно невеликі суми для інвестицій. Тобто, Якщо ви поповнюєте свій брокерський рахунок на відносно там невеликі для вас суми там, на місяць до ста доларів, до тисячі навіть доларів і так далі, то в моєму, на мою думку, не варто мати там два брокерських рахунки. Чому? Тому що ви лише в процесі накопичення свого капіталу. Коли все ж таки, якщо по сумі сказати, да, коли варто розглядати і додатковий брокерський рахунок, на мою думку, коли у вас вже є проінвестовано в одному брокерському рахунку сорок-п'ятдесят тисяч доларів, то тоді, можливо, так є сенс задуматися. Коли менша сума, на мою думку, не варто йти в сторону там двох чи трьох брокерів і, як то кажуть, ускладнювати цим собі життя. Ставте лайк цьому відео, якщо вам було корисно, і напишіть, яким брокерським рахунком користуєтеся ви і чи розглядаєте для себе варіант відкриття додаткового брокерського рахунку.